Вітаю вас на каналі Легенди Середзем'я. Сьогодні поговоримо про місця житла Валар, Алмарен та Валінор. Алмарен – Сквенья, обитель блаженних. Перше королівство Валар в Арді, облаштоване ними після завершення робіт з облаштування Арди, на Великому острові посеред Великого озера, в тому місці, де сходиться світло великих світильників. Після створення двох великих світильників, Ілуїна і Ормала, настала весна Арди, і Валар оселилися на острові Алмарен, посеред Великого озера в Середзем'ї. В ті дні континент займав поверхню всієї Арди. У цьому місці світло Ілуїна та Ормала зливалося воєдино, і Валар довго перебували у благоденстві та відпочинку після великих праць з упорядкування світу. Тоді Манве скликав усіх Валар і Майер на великий бенкет, де Неса одружилася із Тулкасом. На той час Мелькор, вигнаний Валар, у результаті Першої війни виношував план повернення. Від своїх шпигунів серед Майер, одним з яких був Майрон з ордену Ауле, він дізнався про великий бенкет в Алмарені і про те, що Валар втратили пильність. Тоді він проник в Арду через Ворота Ночі, непоміченим, і зник на далекому півночі світу, де вирив Залізні гори. Коли Валар зрозуміли, що Мелькор повернувся, було вже пізно, бо він зруйнував світильники, що спричинило жахливі катаклізми, і Алмарен був зруйнований, а початкова симетрія Арди була незворотно порушена. Валар були змушені залишити Середзем'я і оселилися на західному континенті Аман, де облаштували нове королівство Валінор, огородивши його неприступним ланцюгом гір Пелорі. Роки існування Алмарена з 1900 року днів перед днями до 3450 року днів перед днями. Валінор. Валінор – Сквенія, земля Валар. Область на континенті Аман, яка була королівством Валар. Разом з островом Тол-Ересеа і прилеглими водами Белегаера, відома як Безсмертні землі, що було умовним терміном, оскільки ці землі не були безсмертними власними силами, але були такими внаслідок перебування там безсмертних істот – Айнур і Ельдар. Географія. Валінор був місцем перебування Валар після загибелі їхньої першої обителі в Середзем'ї – Алмарена. Інші жителі Валінора – менші Айнур, Майер, і частина Ельдар, зокрема всі ельфи Ваньєр. Валінор знаходиться в Амані, на захід від якого розташована Екайя, або Окружне море, воно оточує як Аман, так і все Середзем'я. Валінор розташований у середині Амана, у його тропічних та субтропічних широтах. Клімат у країні загалом теплий, але на вершинах гір Пелорі лежить сніг. Всі тварини та рослини, що зустрічаються у Середзем'ї, є і у Валінорі. Крім Валінора, що знаходиться за Пелорі, до нього також належав Ельдамар, королівство ельфів, що жили в Амані.
На крайньому північному сході, за Пелорі, була крижана протока Хелкараксе, яка з'єднувала континент Аман і Середзем'я до Війни Гніву. Біля берегів на сході, в Тінистих морях, проходив ланцюг Зачарованих островів, що перегороджував шлях мореплавцям до затоки Ельдамар, де знаходиться острів Тол Ересеа, і берегам неподалік від ущелини Калакір'я, єдиного проходу в Валінор. Місця жительства Валар та Валаріель. У кожного з Валар є своя область країни, де вони живуть і змінюють навколишній світ із власної волі. Чертоги Манве і Варди розташовуються на найвищій вершині Пелорі Танеквітілі. Яванна живе в садах Яванни в південній частині землі, що знаходиться за Пелорі. Поруч знаходяться й чертоги Ауле. Ороме живе в лісах Ороми на північний захід від садів Яванни. Нієнна живе на далекому заході континенту. На південь від будинку Нієнни і на північ від садів Яванни знаходяться чертоги Мандоса, володіння Намо. Також у чертогах живе його дружина Вайре. На схід від чертогів Мандоса знаходиться острів Есте, який розташований в середині озера Лорелін, а воно, у свою чергу, на північ садів Ірмо. Розміри. Фізичний розмір Валінора ніколи не уточнювався. Крім того, Толкін ніколи не створював детальних карт Амана. Але карти Карен Він Фонстадт засновані на схематичних нарисах Толкіна, що зображують континенти та моря Арди. Зображують вони і Валінор розміром приблизно 800 миль із заходу на схід від Белегаера до Екайя і в 3000 миль з півночі на південь. Весь континент Аман від арктичних широт Хелкараксе до субарктичного Далекого Півдня має довжину близько 7000 миль. Основа Валінора. Валінор був заснований Валар на західному континенті Аман, коли Мелькор знищив їхнє початкове місце проживання на острові Алмарен. Щоб захистити свій новий будинок від нападів Мелькора, Валар спорудили на межах Валінора гори Пелорі. Також вони побудували і Валімар, і виростили те, що випромінює чисте, неоскверніле злом світло, дерева Валар, Тельперіон та Лаурелін. Так почалася епоха дерев. За легендою, Валінор значно перевершував Алмарен за красою. Там було врятовано все найкраще із Середзем'я, яке зазнало катаклізмів внаслідок руйнування світильників. Роки Сонця Першої епохи. Валінор був магічно прихований для тих, хто побажав би в нього проникнути. Валар не брали відкритої участі у війні Нолдор з Морготом. Коли поразка Нолдор здавалася остаточною, мореплавець Еаренділь зумів дістатися до Валінору, де переконав Валар почати війну для порятунку людей і ельфів. Могутнє військо Валінора знищило армію Моргота, і Валар вигнали його самого у зовнішню темряву. Так завершилася перша епоха і почалася друга.
Валінор у Другу епоху. Сила Нуменора безмірно зросла, як і правителі, які розгордилися і побажали вічного життя, сподіваючись знайти їх у безсмертних землях Валінору. Останній король Нуменора, Арфаразон, під впливом Саурона вирішив напасти на Валінор і повалити Валар. Валар закликали до Еру Ілуватара, і Нуменор було затоплено, а жителі Валінора зникли з фізичного світу. Землі Амана були сильно зруйновані і втратили благословення, стали звичайними землями смертних. Однак ельфи Середзем'я могли дістатися справжнього Валінора по прямому шляху. Саурон вижив під час загибелі Нуменора і повернувся до Середзем'я. Також вижив і рід королів Нуменора під проводом Еленділя. Валінор у Третю епоху. У Третю епоху Валар послали в Середзем'я Істері, які допомагали як могли людям і ельфам, що залишилися при опорі Темному Володарю. Після перемоги над Сауроном у війні Персня у Валінор було дозволено припливти смертним Більбо і Фродо Бегінсам та Сему, що плив за Фродо, а також Гімлі, сину Глоїна, який, за легендою, вирушив разом із своїм другом ельфом Леголасом. Міста в Амані. Валімар. Валімар – місто на континенті Аман, столиця королівства Валар у Валінорі. Географія. Місто знаходиться за горами Пелері, на рівнині Валінора. Біля західних воріт Валімара знаходиться Кільце Долі, всередині якого був пагорб Езеллохар, а на ньому росли Тельперіон та Лаурелін. Опис. Для будівництва міста щедро витрачали деревину, камінь та метал. Дахи міських будинків були золотими, підлога срібною, а двері зроблені з полірованої бронзи. У Валімарі було багато дзвонів, і там завжди панувала радість. У центрі міста розташовувався будинок Тулкаса, здіймаючись у небо кількома ярусами. Там також була вежа з бронзи, а аркаду підтримували мідні стовпи. Тіріон. Тіріон також відомий як місто на Туні, величезне місто ельфів з народу Ельдар, столиця їхнього королівства Ельдамар на континенті Аман, побудований на пагорбі Туна посеред перевалу Калакір'я між горами Пелері. За його подобою був побудований найпрекрасніший з міст Белеріанда – Гондолін. Історія міста. Місто було побудоване ельфами Нолдор і Ваньєр, що прийшли з Середзем'я в останній третині літочислення дерев. Незабаром після будівництва міста Ваньєр стали покидати його, переселяючись до Валімару. Останні залишили місто в 1165 році епохи дерев, після чого місто перейшло в повне володіння Нолдор. На головній площі знаходився королівський палац Фінве та вежа Інгве Мілдон Ельдалієва, яка служила ельфам маяком. У 1490 році епохи дерев, після сутички Феанора з Фінгольфіном, Валар відправили Феанора у вигнання, і разом із сином пішов верховний король Нолдор Фінве. Він відмовився від корони, поки його сина і спадкоємця вигнали. Тоді Манве доручив правління містом Фінгольфіну, який правив ним протягом 5 років. Після виходу Нолдор у 1495 році епохи дерев у місті залишилася лише 1/10 частина жителів, і королем став Фінарфін, верховний король Нолдор Амана.
У 542 році Першої епохи вулицями Тіріона йшов Еаренділь і дивувався їхній красі. Місто було знищено під час затоплення Нуменора, коли більшість східної частини континенту Аман пішла під воду. Алькваллонде. Алькваллонде або Лебедина гавань. Місто гавань на східному узбережжі Амана, побудована Нолдор для Телері. Алькваллонде була розташована на північний схід від Тіріона на Туні, між перевалом Калакір'я та пустельним Араманом на півночі Ельдамара, королівство ельфів Калаквенді. Географія та опис. Алькваллонде лежав на північ від ущелини Калакір'я, на околиці земель Ельдамара, на березі одноіменної затоки. Місто було побудоване на західному березі кам'яної чаші зі скель, що утворюють природну гавань зі спокійними водами і обнесене міцними мурами. Морським входом на сході, де скелі ставали нижче, служила промита морем кам'яна арка, яка була така велика, що під нею два кораблі могли пройти в ряд, не торкаючись своїми щоглами арки. У скелях на півночі були вирубані сходи, що вели до краю води. Звідти відкривався шлях у пустелю Араман. До Алькваллонде доходило мало благословенного світла двох дерев, що пробивається через Калакір'я, тому гавань була оточена кільцем золотих світильників. Інші світильники, різнокольорові, позначали причали та пристані різних будинків. В Алькваллонде також був прекрасний королівський палац короля Ольве, прикрашений безліччю перлин. Перлинами були прикрашені й інші будинки Телері. Аваллонне. Аваллонне – гавань ельфів Телері на східному узбережжі Тол Ересеа. Пізніше стала недосяжною мрією для нуменорців, особливо вірних. Найсхідніше поселення ельфів у Валінорі. Історія. Був заснований або Телері перед тим, як вони переселилися в Алькваллонде, або, що ймовірніше, ельфами, що повернулися з Середзем'я після Війни Гніву. За військом, що повернулося в Аман, припливло багато біженців-ельфів, змучених війною з Морготом і гнітом темряви. Гавань стала для них притулком. Розповіді про війну та страждання прибулих Нолдор і Синдар дивували та вражали Телері. Також вони з цікавістю слухали історію про людей, а особливо про Едайн. Дякую всім за перегляд. Ви були на каналі Легенди Середзем'я. Побачимося у майбутніх відео.